Дивлюсь тебе періодично і думаю, як так можна спокійно реагувати.
Добрий постріл. Гусениця може порватися. Влучили.
На.
Знищено.
На просто. Від душі. 268 мені ще всунув, понімаєш, снаряда. За що? Я тут не пробиваю танки. Дайте пограти.
Гусениця пошкоджено.
О.
Ціль знищено.
994. Ще там 268 треба знайти. Десь там ще 268 сидить. Охороняє щось. Охороняє безодню. До побачення.